Доброго дня, я лікар ультразвукової діагностики лікарні Святого Мартина Ковач Евеліна Юрівна. Сьогодні хочу вам розповісти про такий метод дослідження, як нейросонографія. Це ультразвуковий метод дослідження, який проводиться діткам від 0 до 1 рочку. Такий метод є безболісним, неінвазивним і не приносить ніякої шкоди вашим діткам. Цей метод робиться діткам лежачи на спинці. Лікар проводить датчиком по головці. До 1 року діткам бажано кожному після народження робити ультразвукове дослідження головки, так як ми можемо попередити або виявити різні патології. Також ультразвукове дослідження проводиться як скринінговий метод і як метод після важких пологів, після родових травм, коли у дитинки або велика голова, або навпаки маленька розмір голови. При гіпоксії плода. Нейросонографія дозволяє визначити різні патології, такі як кісти головного мозку, крововиливи, підвищений внутрішньочерепний тиск, також різні патології при ДЦП у діток, які народилися вже з явною патологією, і ми до рочку їх можемо наблюдати, спостерігати, тобто кожен місяць йде контроль, динамічне спостереження за дітками. Кожна мама переймається за здоров'я свого малюка, тому найвірнішим рішенням для неї буде прийти на профілактичне обстеження своєї дитини. Нейросонографію може направити лікар як сімейний, так і педіатр, так і невролог. У нашому діагностичному центрі ви можете звернутися як до невролога, так і педіатра, який вас направить на безкоштовний метод ультразвукового дослідження, який є безболісним і неінвазивним. Пам'ятайте, що фундамент здоров'я вашого малюка ви закладаєте вже з перших днів народження його, тому звертайтеся своєчасно до лікарів і ходіть на обстеження.